Е, чорна машина, чи, звісно, вона не практична, але якщо використати кераміку, якби, то набагато простіше буде її обслуговувати. Ось ці арочки, вони мені дуже подобаються. Я не знаю. Я не знаю, звідки вони взяли цю ідею, чи вони промалювали самостійно, але вона мені нагадує, да, оці в Porsche, да, оці задні роздуті такі арки і силует автомобіля, ну він якийсь такий, ну дуже сексі, да, як на мене, виглядає класно. Ці диски, да, помітили? Ну це перформанс, Ludicrous. Ми не будемо зараз говорити, як вона їде, але на цих дисках, на двадцять перших дисках і тридцять п'ятій гумі, ну, ну машина просто міняється. Мені не подобається, коли перформанс взувають дев'ятнадцяту гуму, ну, дев'ятнадцяті диски дев'ятнадцяту гуму, тому що вона, як на мене, втрачає дещо, да, так, в своєму зовнішньому вигляді. Ці диски на неї <clears throat> дуже пасують, і при цьому всьому вона не втрачає в комфорті. Тобто я не скажу, що, наприклад, на дев'ятнадцятих дисках, тому що я і на тих, і на тих їздив, на зимових дев'ятнадцятих і на літніх двадцять перших, в комфорті сильної втрати не буде саме по висоті. Загалом це, звісно, що ця підвіска, не, її не порівняєш з E-tron. Тобто, ну, цю підвіску взяти E-tron, це як по рейтингу один і п'ять. Але, ну, все-таки це різні машини, да? Будемо розуміти, що це суперкар в, в якійсь мірі, а це автомобіль на щодень, да? Це на, що, що, для щоденних потреб. Ну і ззаду нічого не змінилося з дев'ятнадцятого року. Да? Ну, позаду, звісно, хотілося б, можливо, щось освіжити в цій конкретній моделі, але, наскільки я знаю, і Plaid, він так само особливо нічим інакшим не відрізняється. Ілону Маску пора трошки оновити. Давайте заглянемо в багажник. Багажник у нас здоровений, тут є така мітла, щоб оце, оцю кераміку підмітати. Багажник здоровений, є великий, велика така ніша. Я не знаю, ну, ні, ну, напевно, він все-таки менше, ніж в e-tron. Все-таки тут більше скос, але, ну, реально для... Ну, це хетчбек рахується, пише в цьому як хетчбек. А, ну, здоровенний багажник. Якщо скласти ще задні сідухи, тут, тут буде ого місце. Да? Ну, з ногами повністю з витягнутими не ляжеш на рибалці, звісно, але, ну, це машина і не зовсім для цього. Давайте заглянемо всередину.